До повномасштабного вторгнення в Україну, на жаль, в НАТО існувала така ситуація, існувало таке бачення, що війну можна виграти літаками і дронами. Будемо відверті. Тобто оці sexy pictures, там networking, там cognitive superiority, smart defense, ці всі речі, вони, на жаль, не спрацьовують. Чому? Тому що НАТО ще раз переконалося, що without boots on the ground, без, скажімо так, військ на території не може бути перемоги. На жаль. І НАТО це усвідомило, це дуже добре, що вони усвідомили, і вони повертаються знову ж таки до питання опрацювання, по-перше, розгортання сил, забезпечення сил, тренування сил. І ви зазначили досить гарно питання логістики і питання забезпечення, і питання переміщення. Я абсолютно впевнений, що саме ці питання зараз на порядку денному в НАТО. І, до речі, я згадав цей документ під назвою NWCC, NATO Warfare Capstone Concept. На виконання цього стратегічного документу в НАТО, до речі, я залучався до опрацювання цього документу, вже коли йшла повномасштабна війна, на виконання цього документу вони розробили документ VDA – Warfare Development Agenda. Warfare Development Agenda – це оперативний документ, який дозволяє в сучасних умовах, навіть в умовах агресії Росії проти України, дозволяє НАТО адаптуватися і приймати ті рішення, які вимагаються від НАТО.